В ніч на 13 грудня Росія вчергове атакувала столицю балістичними ракетами та дронами. ППО збило усі ворожі цілі. На щастя, обійшлося без загиблих. Але відомо, що по допомогу до медиків звернулося 53 особи. Вони мають поранення різного ступеню тяжкості. На місці працює поліція та служба безпеки. Вони фіксують наслідки руйнувань, а комунальні служби розбирають завали.
З чоловіком, з дитиною була вдома, дитина спала в окремій кімнаті. Почули вибух, і повна квартира була диму. Було дуже погано видно, куди йти, і дуже їдкий був запах. Але я відразу схопилася, побігла до дитини, дитина мені назустріч бігла. Тобто я, ну, скажімо, побачила дитину цілу і вже, ну, напевно, мені стало <laughs> легше. У мене три вікна виходить на ту сторону. Тобто у мене квартира, яка повністю, всі вікна винесені. Ну, повністю і балкон знесений, і вікна винесені, багато скла в квартирі, в постілі багато. Ну і у нас в кроваті у дитини я знайшла уламок труби, я не знаю, що то таке, труба обгорівша. Летіло все на кровать дитини. Ось так.
Ого.
На самому початку, коли були люди ранені, були рвані рани від скла, ми надавали першу допомогу, потім їх транспортували. Тут у нас є прихистки, людей відвозили туди, деякі люди попали в лікарню, деякі люди відмовились, їм просто надавали першу допомогу, надавали багато людям психологічну допомогу. З нами працював психолог, з ними працював психолог. От, і ми дуже багато допомоги надали. Люди дуже перелякані.